Всім привіт! Я Гарпія і я пілот F P V.
Вікторія, бухгалтер казначей фінансово-економічної служби.
Яна, медик бригади.
Діана, начальник групи Ц В С штабу батальйону.
Дар'я, психолог сорок шостої бригади.
Галина, начальник адміністративної групи.
Віталія, офіцер відділення Ц В С.
Дорогі посестри,
Ви справжні героїні нашого часу.
Кожна з вас – це міць, яка допомагає тримати тил, виховувати майбутнє покоління та виборювати нашу з вами свободу.
Ми несемо не жіночий тягар, знаходячись в війську і воюючи поряд з чоловіками.
Ви володієте безмежною здатністю робити це життя гарнішим, теплішим та затишнішим. Тому нехай кожен ваш крок буде наповнений гідністю та досягненням висот.
Бажаю вам жіночого щастя, натхнення до роботи, сімейного затишку та спільної перемоги.
Нехай у житті буде більше радості, а в роботі менше бюрократії.
Мирного неба та міцного здоров'я.
Благополуччя і фінансової стабільності.
Пам'ятайте, немає нічого неможливого, коли серце палає вірою, а руки справою. Перемога буде за нами. Слава Україні!